Мушу бігти. Дякую.
Ще одне питання коротке. Сьогодні сказано було про об'єднання команд. Скажіть, будь ласка, це буде співпраця команд чи це буде злиття команд? Бо багато хто в яких командах цікавиться от саме цим питанням, бо є деякі команди неоднозначні. От який формат от цього об'єднання має бути?
Сьогодні ми говоримо про об'єднання команд, в команді кожен має розуміти, хто чим займається. Тобто не може бути такого, що одна команда лишилася без центру чи сигналу з центру, чим займатися, що робити. Саме за таким принципом ми будемо зараз гуртувати тих 157 громадських організацій, які об'єдналися, але на горизонтальній основі. Тут немає жодної вертикалі, немає того, хто домінує, чи того, хто виконує накази. Абсолютно навпаки. Це буде широкий майданчик, в якому всі мають комунікувати кожен з кожним і робити одну спільну справу. Ще раз хочу наголосити, що це громадсько-політичне об'єднання. І це, можливо, дивна модель в українських реаліях, тому що є і громадські організації, є і політичні партії. Але ми переконані, що якщо ми об'єднаємося навколо принципів, навколо цілей і будемо чітко розуміти, чим займається кожен член команди, ми прийдемо до спільної перемоги. Дякую.
Добре, дякую.
Пане Маркіяне, будь ласка, ще одне таке питання. А як от співпраця з пані Юлією Тимошенко? Як ви бачите, вона трохи дискредитувалася?
Дивіться, я вам скажу таким чином. Ми ж нещодавно були, відбувся захід спільний із Юлією Тимошенко. Ми говоримо не про домінування, ми говоримо про рівно велике партнерство. Тобто ми партнери, ми не є підлеглі і над процесом. Тобто це один з головних принципів. І цей принцип для Наливайченка є ключовим.
Чи не дискредитує вона своїм ім'ям наш рух, нашу партію?
Я не думаю. Я не думаю. Є один момент, який дуже важливий для усіх нас і розуміння того. Вона людина, насправді, яка пройшла трагедію незаконного ув'язнення. Вона не втекла з країни, вона залишилася тут, вона подивилася в очі, по суті, тій неправді, яка її забрала до тюрми. І це був один з головних моментів, чому саме це об'єднання відбулося. Але хочу ще раз наголосити, це не злиття, це не поглинання, це співпраця.